Доброго здоров'я всім! Стрибки у довжину з місця. Стали рівнесенько, ножки трохи розставлені, коліна зігнуті і будуть працювати як пружинки. А руки будуть допомагати нам, коли ми будемо виконувати стрибки. Відводимо їх назад, замахуємося і стрибаємо. Бачите, руки виносимо вперед. Ходьба по гімнастичній лаві з м'ячем в руках. На крок правої ноги руки вгору, крок лівої ноги руки вниз. Давайте спробуємо. Стали, не поспішаємо. Руки донизу. Крок правою руки вгору, лівою вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Тепер ваша черга. Підлізання під шнур правим, лівим боком. Стали лівим боком до шнура якомога ближче. Ліву ногу під шнур. Нахиляємось, підлізаємо під шнур і праву ногу до лівої, намагаючись не доторкнутися до шнура. А тепер правим боком спробуємо. Стоїмо правим боком до шнура, праву ногу під шнур, нахилилися, присіли і підлізаємо під шнур, підтягуючи ножку до себе. Ось так.